Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Хочу запропонувати один текст, і хай він буде підбадьоренням для нас і міркуванням про ті чи інші речі. Вірю, що Господь буде нас зцілювати, Господь буде нас збудовувати, Господь буде показувати нам, яким чином ми повинні сьогодні рухатися. Амінь. Послання апостола Павла до Филип'ян. Коли ми читаємо з першого вірша, тут мова йде про апостола Павла і Тимофія, і вони називають себе раби Ісуса Христа, і вони звертаються до всіх святих у Христі Ісусі, що перебувають у Филипах з єпископами і діаконами. І знову ми бачимо цю ідею, що є помісна церква, там є Божі служителі. Це ми бачимо, наприклад, в Єфесянам 4:11, що Бог поставив, там написано апостолів, пророків, євангелістів, пасторів і вчителів. Бог поставив, і ми знову бачимо, що є та сама ідея, що є помісна церква і є дари Христа, це дари служіння. І от, наприклад, ми бачимо єпископське, діаконське служіння, і це важливо, бо багато людей сьогодні, вони вважають, що вони інтернет-церква, або вони просто вселенська церква. Але коли ти починаєш з ними розмовляти, ти розумієш, що в них взагалі душевна бісівська віра, і там немає ні покаяння, ні плодів Духа Святого, і вони себе обманюють. І ми бачимо оцей знову важливий момент. Не залишайте зібрання свого. Кожна віруюча людина, вона повинна бути в зібранні людей. Вона повинна бути частиною зібрання, де люди збираються, де люди приймають вечерю, де люди спілкуються, де люди моляться, де є служіння в дарах, де є настанова, де можна викривати людину, де людина може покаятись, визнавати свої помилки і так далі. І ось ми бачимо, Павло і Тимофій, вони звертаються до всіх святих у Христі Ісусі, а ми святі не самі по собі, ми святі через Ісуса Христа. І наше освячення сьогодні, воно через Ісуса Христа. І наша святість через Ісуса Христа, тому що ми маємо сьогодні багато-багато недоліків. І ось ми бачимо, що Він їм бажає і сповідує в їх життя благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. І ось класний момент. Дякую Богові моєму при всякій згадці про вас, завжди у кожній молитві моїй про всіх вас, приносячи з радістю молитву мою за вашу участь у благовіствуванні від першого дня аж до нині. Я сьогодні так згадую про себе, а ось коли я стою перед Богом, коли я в молитвах, хто ці люди, про яких я постійно згадую в кожній молитві, і я говорю: дякую тобі, Господь, я молюся з радістю про цих людей, я маю цих людей в своєму серці. Я згадую про них, як тут написано, про цих людей, приносячи з радістю, або серце моє сповнене радістю, і я з радістю молюся за цих людей. Уявіть, це є так класно, коли є такі люди в твоєму житті. Ти стаєш на молитву, і ти згадуєш, ти дякуєш Богові. Це особливі люди, особливо благословенні люди в твоєму житті. І ти це робиш щиро, і тебе не треба примушувати. Ти просто, коли згадуєш людину, в тебе одна думка: Господи, я так дякую тобі за цю людину. Хай таких людей буде більше в вашому житті. А ще я вам бажаю, щоб ви були для когось такою людиною. Наприклад, коли хтось згадує про мене, Андрія, щоб його серце сповнювалось радості, і він приносив молитву за мене з радістю, і він дякував в кожній молитві Богові за мене, за моє служіння, за мою посвяту, за те, що я робив або роблю для цієї людини. І це є ефективне життя в Ісусі Христі, коли ми маємо таке життя, що є люди, які за нас моляться і дякують, і радіють перед Господом. І дивіться, за що він молиться і за що він дякує, що церква у Филипах, вона підтримувала служіння апостола Павла фінансами. І це було від Бога. Дивіться, будучи, шостий вірш, впевнений у тому, що той, хто почав у вас добре діло, а мова йде про Господа, який розпочав цю справу серед них, що Господь, і це його бажання, і це воля, і це його задум, він буде продовжувати, і він хоче підтримувати служителів і церкву свою аж до дня, коли прийде знову Христос і завершить оцю справу. Тому він говорить: я впевнений у тому, що той, мову про Бога з великої літери, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до дня Ісуса Христа.
Бо Господь буде постійно нас підбадьорювати, щоб ми підтримували служителів, щоб ми підтримували церкву, щоб ми сіяли, щоб ми жертвували, щоб ми приносили десятини, пожертви, обітниці. І це буде побудження від Бога. Амінь. І це Бог робить. І що ми потім бачимо? Можливо, ці люди, вони з апостолом Павлом не ходили, не відкривали церкви, але вони війдуть в цю жатву, вони війдуть в цю нагороду, вони війдуть в це благословіння, вони будуть як співпрацівники, вони будуть як сподвижники, вони будуть як співнаслідувачі в тій роботі, яку вони робили. Хтось сіяв, хтось жне, але разом будуть радіти. І я дуже шкодую, коли сьогодні наша плоть перемагає, і від Бога ми мали побудження посіяти, підтримати, але ми цього не зробили. Ми втрачаємо своє благословіння, ми втрачаємо нові можливості для себе, ми втрачаємо те, що Бог хоче робити з нами разом і через нас, під'єднуючи нас до певної роботи церкви або до певної роботи Божих служителів. Тому я бачу, як Бог дає це побудження. Я бачу, як Павло, церква в Филипах, вони це розуміють. Божі люди, вони розуміють, наскільки важливим є фінансова підтримка для церкви і для служіння, щоб вони могли дієво виконувати Божу справу, щоб вони могли проповідувати і відкривати церкви. Тому хай про нас хтось з любов'ю згадує в своїх молитвах. Амінь.